Відтепер ми переходимо на чуть новішу систему контакту з підписниками. Це пошта. Звичайна Gmail пошта, на яку ви можете скидувати весь треш, який побачите на OLX. Блять, який побачите на OLX. Або не знаю, написати, що ти любиш грати в Genshin, що робити я зовсім не рекомендую. Але тим не менш, пошта в описі під відео. Тому якщо буде достатній фідбек і ви накидаєте дійсно багато трешових оголошень, я зроблю по цьому відео. А тепер перейдемо до сьогоднішнього відео. Народна збірка з OLX. Прочитав я один такий коментар і подумав, чому б мені не зробити саме таке відео. Народна збірка, в моєму розумінні, це збірка, яка абсолютно варта кожної гривні, яка буде витрачена на придбання такого системного блоку, і щоб збірка була максимально продуктивна в конкуренції з іншими ігровими збірками за свою суму. Вочевидь, така збірка, враховуючи те, що вона збирається по цінам з OLX, буде вартувати свого. Тільки не забувай, що така збірка – це суб'єктивна думка автора на рахунок цього, і вона може не співпадати з твоєю. Але під відео завжди відкриті коментарі, де ти можеш висловити свою думку на рахунок своєї народної збірки або висловити протест з думкою автора, чого робити зовсім не рекомендую. Загалом давайте перейдемо до збірки такого компа. Розпочнемо з процесора, і тут без сенсацій. Ryzen 5 3600 за свої гроші це об'єктивно найкращий процесор, який ти можеш взагалі взяти. Він ще довго буде витягувати все, що тобі потрібно і не потрібно. Як для народної збірки цей процесор підійде точно. Давайте трішки подробніше про нього. 7-нанометровий техпроцес, ТДП в цього проца 65 Вт, що означає тільки те, що він не буде грітись так сильно, як деякі проци можуть. 6 фізичних ядер, 12 логічних і кеш 32 МБ. Щодо швидкості, в нього швидкість 3600 МГц в дефолті і 4200 в бусті. Ой фу, все, заїбався я читати ці характеристики. Ну коротше, як ми можемо зрозуміти, потенціал цього процесу ще досі існує. Я, напевно, можу назвати його народним. Якщо ти з цим не згоден, напиши свою думку в коментарі, а я поки зарахую цей процес в збірку. Відеокартою в нашій збірці могла виступити найпопулярніша відеокарта в користувачів Steam GTX 1650, але я так подумав, що все ж таки, якщо є нормальний бюджет на збірку, варто доплатити 1500 і взяти RTX 2060, оскільки це вже RTX, тоді пафосу тут буде набагато більше, ніж простої GTX 1650. Вартість такої відеокарти на OLX від 5 до 6 тисяч гривень, а новою така коштує більше десятки. Коротко про цю відеокарту. Техпроцес 12 нанометрів, середній розмір, шина 192 біта, пам'яті є або 6, або 12 ГБ, в залежності від вендора, хромосом 47 або 46 в залежності від власника, ну і ТДП 160 Вт. При хорошому охолодженні хоча б два кулера грітись буде, може, ну, до 75 градусів, але не враховуємо літо, тоді може бути чуть-чуть більше. Ну і загалом ця відеокарта виглядає доволі потужно зараз, як за свою ціну. Я б міг поставити сюди умовні AMD, але на мою суб'єктивну думку, RTX мають набагато кращий функціонал софта і гарантію роботи, тому що AMD-шні відеокарти частіше горять, і я думаю, ви і так це знаєте, ні для кого це не відкриття. Ну коротше, що я оправдовуюсь, 2060 чітка відеокарта для чіткої народної збірки з OLX. Тепер перейдемо не до самого цікавого – материнська плата та оперативна пам'ять. Щодо материнської плати для Ryzen можна взяти B450, давайте в народній збірці без оверклоку сьогодні, а то комплектуючі з OLX можуть після такого не вижити. А ти ж їх поважаєш? Подумай про комплектуючі з OLX. Сумно стало, звісно, але тим не менш, материнська плата B450M обійдеться в 2-2,5 тисячі гривень. Вибрав її чисто по вигляду, виглядає класно, ну якщо чесно, просто якісна материнка, По вигляду я її не брав, я її брав на рандом. 4 слота на оперативку, там охолодження, все як має бути. Коротше, оперативка. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 на частоті 3200 МГц. Повинно би хватити для того, щоб пограти в цю легендарну гру і помалювати 3D-арти. Беремо любу на 3200, головне, щоб був двоканал і бажано, щоб оперативки були в парі, чи хоча б щоб не конфліктували між собою. Вартуватимуть вони до 1000 гривень. Ну і чуєте, я тут так подивився, нам вже не так і багато лишилось, щоб це відео завершити, тому SSD і жорсткий диск. По цьому пункту я зустрів фанатів SSD в коментарях під відео з телемартом, де комусь не сподобалося, що я всім рекомендував взяти жорсткий диск. Але якщо ви не знали, я вендор жорстких дисків з OLX. Тепер ви знаєте правду. І взагалі я рахую, що жорсткий диск і досі потрібен, як мінімум в народній збірці. Ті, хто проти цього, нехай ставлять SSD на 512 і радіють життю з двома іграми на компі. А ми в народну збірку впихнемо улюблений WD Blue 1 ТБ і SSD на нехай на 240 ГБ, щоб було якийсь прояв встановити чи щось типу такого. Лишився в нас ще кулер. Кулер беремо від Intel боксовий і все. Далі блок живлення. Для цієї збірки може хватити навіть 500 Вт, але я думаю, що 600 буде з головою достатньо, щоб такий комп не згорів і в майбутньому, якщо треба буде, зміг апгрейднутися на якусь там 4060, наприклад, чи навіть 4070. Беремо якийсь чифтек, чи може якусь китайську хуйню і корпус, який буде під рукою, в то і запихнемо. Тому що якщо брати якийсь корпус адекватний, то він обійдеться в 2000. Ну як хочеш, коротше, краще в коробці, якщо ж збирати, або в оцій, щоб охолодження краще було. Так, лишилося народну збірку віднести своєму рідному сервісному центру, щоб він все нахуй поламав, тобто зібрав тобі комп, і це обійдеться в ще один такий комп. Ладно, якщо чесно, так краще не робіть. Я думаю, якщо ти навіть не вмієш збирати комп, тоді дивися гайди на ютубі, таких є багато, або в тебе стопудово є друг, який шарить в цій темі.
Ти, бля.
І можеш довірити це діло йому в цілому. Перед цим поставивши хміль на міцне. Ну і коротше так, кулер в цю збірку напроти ставиш, який тобі буде комфортно, в такі подробиці ми вже не ліземо, тому що зборка і так теоретична, але, друзі, перед тим як замовляти щось у OLX, обов'язково протестіть, щоб то не було, бо це дуже важлива штука, не оглянешся, а вже надурять. Ну і для закріплення цієї збірки можеш взяти культиватор потужний за 3,5 тисячі, і життя вдалося. У 2023 році вираз "народна збірка" в кожного викликає різні асоціації. В когось це або сама дешева і продуктивна, в когось довгоперспективна, а в когось просто з популярних комплектуючих. Якщо тебе цікавить збірка побюджетніше, то в мене на каналі вже є відео зі збіркою за 5000 гривень. Повір, там комп теж вийшов доволі потужний. А в цьому відео я поліз не в свій двір, в дещо вищий бюджет збірки, тому вийшло щось таке, що вартує приблизно 13-14 тисяч. До речі, варто підмітити, що новою ця збірка буде коштувати десь до 20 тисяч, в той час як з OLX вона буде коштувати від 13 до 15 приблизно. Тому да, її можна і новою збирати, якщо хочеш, звісно. Але щоправда, OLX є OLX, якщо ти, не протестивши, купиш всі ці комплектуючі, збереш комп, і якась з комплектуючих попадеться бракована, будь то навіть одна оперативка з двох, тоді ти будеш страждати і шукати проблему буквально в усьому. Від такого ніхто не застрахований, але не попередити я не можу. В цьому є азарт таких екстремально економних збірок. Загалом буду вдячним, якщо ти поставиш в цьому відео лайк. Якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.